Всім привіт! Друзі, рубрика «Оберти на трасі». Renault Kangoo. сімнадцятий рік, грузовий варіант з цікавим двигуном. Ну і, в принципі, машина, яка повністю перевернула мою свідомість про їзду на вантажних пирожках-каблуках. По-перше, реально в довгій базі Kangoo, ну реально м'яка машина, як, ну, в довгій базі трафік. Ну, дуже м'який автомобіль, їдеш неймовірно комфортно. Не знаю, хто з конкурентів м'якіше йде, але ця машина надзвичайно м'яка. Це перший момент. Наступне. Якось вдалося компанії Renault підібрати неймовірно правильно передаточні числа ка пе пе до двигуна, плюс правильно вони налаштували полку момента в двигуна ка дев'ять ка вісімдесят один кіловат. Вона тут, ну, така широка полка моменту в цього автомобіля, що, чесно, я навіть не знаю, хто може їхати прикольніше і краще. Чим, чому цей двигун здається такий неймовірно динамічний, хоча, в принципі, тут вісімдесят один кіловат, сто десять сил, сама по собі машина велика, це довга база Kangoo, тонна чотириста маса, плюс її можна вантажити. Тобто, ну, насправді, якщо глобально розглядати це питання, то цей автомобіль не повинен би бути е, вже таким динамічним. Але їде вона, друзі, ну, неймовірно круто. Плюс тут же ж парусність, автомобіль високий, це Kangoo, тут шафа. Їде неймовірно круто. Давайте покажу вам все спочатку. У нас вімкнена шоста. Ми їдемо дев'яносто. У нас тисяча шістсот обертів на хвилину. дев'яносто кілометрів на годину, тисяча шістсот обертів на хвилину. Я думаю, що витрата палива на таких обертах і на швидкості дев'яносто буде, ну, пустим автомобілем незавантаженим, район трьох з половиною літрів дизеля, не більше. Я, в принципі, я можу показати вам витрату палива. Тут, до речі, встановлена дуже класна навігаційна система R-Link. Це дуже крута штука, тому що сюди можна під'єднати Apple CarPlay і Android Auto і дуже комфортно користуватися е, цим вантажним автомобілем. Особливо, якщо ви купуєте для власного бізнесу, не для роботи на фірмі, а саме для власного бізнесу, і вам потрібен такий цікавий автомобіль, то, чесно, від цього автомобіля ви реально будете отримувати, ну, масу задоволення від володіння ним, від їзди на цьому автомобілі. Ну і е, в загальному ця машина насправді, я вже кажу, дивує, дивує по багатьом параметрам. По-перше, ви можете їхати нею дуже швидко. Дивіться, сто десять.
сто десять у нас район дві тисячі п'ятдесят обертів. Можливо, двісті. Можливо, двісті. Ну, це дуже динамічно. І причому, друзі, з тисячі триста вона ривок має, ну, неймовірний. Ти нажав, і машина, ну, не просто чекає, чи там починає повільно розганятися, а вона відразу робить такий жук, і ти пішов. Тобто вона їде, їде, і вона хоче їхати. Тобто ти нажимаєш, вона проситься, дай мені транди, нажми педальку, я поїду, я тобі покажу. Ну, дуже провокує автомобіль, надзвичайно провокує на агресивну, на агресивне використання. Хоча, ну, куди? Це вантажний <laughs> автомобіль, який призначений, ну, для перевезення якихось вантажів. Але, ну, динаміка шалена, друзі, просто шалена. Дуже класно їде. Дві з половиною. сто двадцять вісім десь приблизно. Так, сто двадцять вісім кілометрів на годину – це дві з половиною тисячі обертів. Ну, повністю комфортна швидкість. Дуже впевнено вона їде на цій швидкості. Хочу сказати, що, ну, можна спокійно їхати і швидше. Можна їхати сто сорок. Причому, наскільки легко вона набирає, ну, блін, це якийсь капець. Мені здається, що навіть, можливо, це так здається через те, що велика машина і тут швидкість по-іншому відчувається, але мені здається, що навіть третій Меган якийсь не такий, ну, нарваний, якщо так можна сказати. Давайте наберемо три тисячі вже і подивимось, що буде при трьох. сто п'ятдесят. Ви пам'ятаєте всі, що в третього Renault Megane це сто сімдесят. Ну, але це і так космос. Це і так швидко, це і так, блін. І вона причому далі, вона хоче їхати. Вона проситься, дай мені, нажми, я поїду. Неймовірно круто їде. Правда, ну, мінус, той, який я вже назвав цього автомобіля, це, ну, нереальний акустичний дискомфорт. Дуже машина шумить через те, що тут будка, я сказав вже, не роздільна. Тобто, коли буда йде роздільна, то ви тут їдете як в легковому повністю автомобілі. А коли от буде така, ну, її можна зашумити, в принципі. Але плюс цієї буди, це, звичайно, оце віконечко металеве. Ви це віконечко відкриваєте.
Оце відкриваєте і ви е, маєте собі можливість перевести довгий вантаж довший, тобто сидіння відкидається, віконечко відкривається і довгий вантаж ви собі везете без проблем. Друзі, я не відвертався від дороги, я просто навмання показав вам е, оце, оцю штуку і знову показую навмання. Ну, я її не бачу сам, але надіюсь, що показав те, що потрібно. Не подобається що? Ну, перше, не сподобалось це те, що тут такий досить такий вантажний відсік. Мені здається, що можна було спокійно зробити тут нормальну е, перетинку між цим, між вантажним і робочим місцем. А, по-перше, можна було зробити тут три місця. Ну, це моя така думка. Чому зробили два, одне, точніше, я не знаю. Можна би було е, тут зверху поставити ще одне сидіння. Міг би бути тут підлокітник, ну його немає. Ну, вони бувають кенго трьохмісні, вантажні. Мені здається, що це було б доречно, тому що місця вистачає на велике сидіння і було б круто, якби воно тут було б. А пластик дубовий, але він, в принципі, в всіх комерційних пирожках він дубовий. Ну, претензій майже нема до машини. Як вантажний апарат, це, ну, неймовірно крутий, динамічний автомобіль. І я ще раз кажу, їхати на ньому – це одне задоволення. Оберти більш ніж адекватні, три тисячі сто п'ятдесят, ви побачили, дев'яносто тисяч шістсот. Витрата палива тут, ну, вона тут, я думаю, вона тут смішна, абсолютно повністю. п'ять і вісім, друзі. п'ять і вісім середній, це при тому всьому, що ви самі знаєте, ну і бачили, як я ще давав йому, як то кажуть, під хвіст. Але навігація R-Link вам підкаже, як вам зекономити палива. Якщо у вас листочок буде рости, значить ви водій, який вміє економити паливо. Якщо листочок не росте, то ви водій, який, на жаль, не навчився економити паливо і берегти нашу екологію. Все, друзі, я покайфую трішки ним. Не знаю, можливо, зараз вімкну гучну музику або якусь аудіокнигу. Можливо, зараз якоюсь ватою запхаю вуха. <laughs> Тому що, ну, реально шумно, але їхати нею хочеться швидко. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «На трасі». На трасі Renault Kangoo Maxi База, вісімдесят один кіловат, сімнадцятий рік, шестиступка. Кому цікава машина придбати, телефонуйте. Це повністю нефарбований автомобіль з пробігом двісті три тисячі. Ціна буде район десять вісімсот, одинадцять тисяч, точно ще не знаю, не рахував з усіма доопрацюваннями, які були по ній зроблені. Машина варта кожної копійки, тому що вона дуже і дуже жива і, ну, як ви побачили, <laughs> неймовірно динамічна. Далі, друзі, додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram, підпишіться на канал, обов'язково поставте палець вверх.
Ну і чекаю на ваші коментарі, звичайно, про Kangoo, про інші вантажні автомобілі. Чи вам подобається Kangoo, хто на нього, хто ним користувався особисто, які пробіги наїжджали. Я в Європі в оголошеннях часто зустрічаю шістсот тисяч на цих Kangoo, особливо Німеччина. Ну, не знаю, напишіть в коментарях, хто скільки наїжджав на цих машинах, які пробіги ви зустрічали і, в принципі, в загальному, який, на вашу думку, є найкращий пирожок-каблук такого класу в Максі-базі. Мені здається, що Kangoo з двигуном один і п'ять вісімдесят один кіловат це є один з самих найцікавіших варіантів. По-перше, дуже зрозумілий двигун, по-друге, ну, зрозумілі, де шукати, зрозуміло, де шукати запчастину, зрозуміло, де, як знайти, наприклад, якщо щось ламається. І зрозуміло, що це реально хороша машина по кузовним панелям. Вона, вони не ржавіють, не гниють. І, ну, по вантажопідємності вони теж досить таки класні машини. Всім добра, всім гарного настрою. Замовляйте також наші огляди, послугу автомобіль під ключ. Будемо працювати, шукати для вас нові, цікаві, хороші автомобілі. Також, друзі, доступна послуга вже по тому, щоб з'їздити в Луцьк і підібрати вам автомобіль на авторинку Луцька. Тому так, всім гарного настрою. З вами був канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі», Renault Kangoo, Maxi База, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, ваш улюблений К дев'ять К. Всім добра, всім пока.